Латвійські компанії, попри санкції, далі обслуговують російський тіньовий флот. Про це написало видання «Делфі». Там зазначили, що танкер «Циркон», зареєстрований під кіпрським прапором із базою в Латвії, здійснює заправку суден. І більшість його клієнтів саме кораблі з російського тіньового флоту. За оцінкою експертів, такі судна дали змогу РФ за 2 роки отримати близько 25 мільярдів доларів додаткового прибутку. Водночас The Guardian повідомляє, що з 23-го року Австралія імпортувала понад 3 мільйони тонн пального російського походження. Хоча прямі постачання з РФ заборонені, нові дані свідчать про лазівку в системі санкцій. Так можна отримувати нафтопродукти, якщо вони були перероблені у третіх країнах, зокрема через Сінгапур. Тож як діють уряди країн, аби все ж оминути і американське обмеження на нафту, і яка доля російських енергоресурсів, які під санкціями вже давно? Про все це розпитаю Андрія Закревського, заступника директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Олексію.
Пане Андрію, Дональд Трамп днями надав Угорщині однорічний виняток від санкцій США на російські енергоресурси після зустрічі з Орбаном. А чому, на вашу думку, президент США пішов на таку поступку?
Ну, по-перше, треба зрозуміти, що це все ж таки строкова послуга, і це саме перше. Ми до того це ще повернемося. А так, в принципі, все зрозуміло. Тобто, тому що Орбану було що запропонувати. Це все ж таки країна, плод Варшавської угоди, яка ділить Європу розділила Європу на північну та південну. І завершити цю позорну Варшавську угоду – це один із плюсів, які на віка залишиться після Трампа. І Орбан це розіграв і запропонував йому. Тому ми побачили в коментарях пана Трампа, що він звернув на це увагу, що географічне розташування дуже важливо для нього було при прийнятті рішення. Крім того, якщо подивитися з точки зору економічної географії, ми побачимо, що по Закарпатському прогину Трансбалканський коридор пересікає як Словаччину, так і Угорщину в районі Ужгорода. Тому оці от встановлення нових зв'язків з півдня на північ – це те, що може запропонувати Угорщина. Ну і Орбан це гарно розіграв, додавши до того, що так як у нього немає виходу до морів, перехід буде відбуватися не скоро. Питання в тому, чому саме зараз почався цей відлік, а не там 3 роки чи 4 роки тому. Ну, треба бути вдячним Трампу, що він його розпочав зараз хоча б.
Але ж, очевидно, і ми вже це знаємо, хорватський прем'єр Андрей Пленкович відреагував. Орбан, ну, м'яко кажучи, збрехав, тому що насправді в Угорщині, і про це Пленкович сказав буквально напередодні, є можливість імпортувати з Адріатики газ через Хорватію. Чи не бачили це в Держдепі США?
Вони прекрасно бачили, але на відміну від демократів, республіканці дуже прагматичні люди. Тому треба зрозуміти, який тепер газ буде через Хорватію продаватися. Якщо тепер мова йде про LNG із Америки, то тепер Трамп це вітає і наполягає на цьому.
Угу. Угу. А якщо інший якийсь газ, то, ну, це, власне, тут немає інтересу США.
То було не цікаво Трампу. Ну, ви просто питаєте, чому домовилися?
Так.
Ну, тут же дуже просто. Тобто, у одного є свої інтереси, є інтереси геополітичні, географічні інтереси.
Ага.
У цього є інтереси по грошах і по тому, що є. Ну, і от так от змовились між собою.
Якщо подивитися ширше на це, оцей виняток, чи створить він в країнах ЄС такий для країн ЄС прецедент? Чи не буде черга до Вашингтону за оцим винятком хоча б на рік?
Ви знаєте, тут нам чи то повезло, чи то просто партнери все ж таки адекватні попалися. Ну, для кого ще може бути виняток? Для Словаччини. От. Всі інші вже і так прийняли рішення про те, що вони в 27-му році скорочують, верні, кенселять повністю, відміняють поставки з Росії.
Угу. А чи не дасть це шансу, ну, наприклад, для ультраправих прийти до влади на, знаєте, гаслах типу «ось, будь ласка, Угорщина домовилася, ми теж можемо домовитися, навіщо більше платити?» Адже ми знаємо, що і Росія працює з радикальними рухами політичними в Європі і, зокрема, транслює через них оці гасла, мовляв, навіщо витрачати гроші на Україну, ми можемо їх витрачати самі на себе.
Ну, тоді у мене є новина для наших глядачів. Я перший, по-моєму, серед експертів, які це вискажу. Ви знаєте, зараз є послідовна заміна короткострокових договорів на постачання енергоносіїв, в тому числі нафти і газу, на довгострокові договори.
Угу.
Щоб ви розуміли, на момент повномасштабного вторгнення кількість довгострокових договорів в Європі вообще, взагалі, що європейські з азіатами, з Америкою, з Близьким Східом, з ким завгодно, було менше 5%.
Угу.
95% це були короткострокові договори. Зараз ми бачимо статистику минулого року і готується статистика цього фінансового року, але можу сказати, що вже в минулому році було близько 25% довгострокових договорів. І далі виникає один простий момент. Якщо цього року тенденція продовжиться, ми бачимо, наприклад, 35 уже відсотків довгострокових договорів, то те, що буде через рік, які би там ультраправи не прийшли, вони будуть уже ділити дуже маленький кусочок цього енергетичного ринку, тому що більшість країн вже буде законтрактована на довгі роки.
А я правильно розумію, що такий порядок, коли довгострокові договори превалюють, він унеможливлює чи, ну, щонайменше ускладнює оцей обхід через лазівки, обхід санкцій, наприклад, при продажі російських енергоносіїв?
Ну, якщо у вас, наприклад, 700 мільярдів доларів законтрактовано газу Сполучених Штатів Америки, а всього ти споживаєш трильйон, да, там ближче там 5 років, то кусок пирога, ну, це всього 300 мільярдів євро, да, то есть, і вже, ну, треба вже подумати, чи треба війнушку починати для того, щоб цей кусок якось, ну, він уже нікому не цікавий не стає.
Угу.
Розумієте, про що я тонко натякаю? Що оце заключення договору зі Сполученими Штатами – це вже довгостроковий договір.
Абсолютно.
От, його порушувати навіщо? Там ціни нормально, вже домовилися.
Добре, якщо говорити про нинішню ситуацію, чи можна вже говорити про якийсь ефект від американських санкцій проти російських нафтових компаній?
Так, це дуже потужно сталося, і, ви знаєте, це дуже показовий момент, що треба було воювати не з нафтою і не цінами, а треба було все ж таки точково воювати з гігантами цього.
Угу.
Зараз дуже ковбасить вплоть до парламентської кризи Болгарію, ви бачите, да, то есть з Лукойлом те, що відбувається. Ви бачимо, що зараз Казахстан міняє партнерів, тому що цей... Ну і ви бачили безпрецедентну по відвертому хамству риторику Міністерства іноземних справ Сполучених Штатів Америки, яка просто сказала, просто обізвала компанію Ганвару, да, то есть кремлівською маріонеткою. То есть, ну, це як повернулися часи Другої світової війни, тільки тоді Америка дозволяла в своїх офіційних публікаціях такі епітети просто-напросто. І зразу після того ви бачите, що Орбан полетів до Штатів розігрувати цю карту. Він зрозумів, що якщо не розіграє зараз, то завтра просто ця карта нікому не сподобається, ну, не буде потрібна. Тобто, і, по-моєму, це дуже жорсткі такі, тобто, в тому числі і поїздка Орбана показала, що це дуже сильно вплинуло на наміри американців щодо Європи. Тобто, от це відчули всі.
І ще одне коротке запитання, якщо дозволите. Історія з Австралією, яка імпортує російську нафту, як виявилося, так? Про це з'явилася новина напередодні. Про що вам вона говорить, розповідає?
Давайте так. Суміші нафти завжди потрібні для якихось заводів. І оце одна із проблем, яка є. Якщо завод по якоюсь сумішю працює, він під іншу суміш працювати не вміє. І що Австралія, що Венесуела, наприклад, вона була заточена під свої суміші нафти. І якщо там не вистачає, наприклад, як в Венесуелі якогось типу нафти, там легкої нафти, наприклад, там чи ну, якоїсь там складової для того, щоб розбавити цю суміш, яку видобуває сама країна, то треба якось це імпортувати. От. Австралія, вона скористалася лазівкою, мені здається, та, що вони не з Росії це брали, а вже почищену там відмиту, якби так, сіру нафту із Індонезії. От. Але причина дуже проста, тобто знижки, більш дешеві ціни. До речі, один із таких приколів, які ми зараз побачимо, ми побачимо, як Росія буде теж купляти нафту. Тому що в неї теж є проблеми з сумішшю. І коли у них буде послідовно валитися свої родовища, які не додають в суміш потрібної нафти, їм буде дешевше її завести з Казахстану. Я так думаю, що перше буде це Казахстан, Китай, які насправді будуть додавати нафту, тому що інакше дешевше просто купити складову нафти чи определенний такий визначений тип, чим переробляти і модернізувати завод, який розрахований на якусь суміш. Тобто ми це побачили і в Австралії, і в Венесуелі, і ви здивуєтеся, ми через деякий час це побачимо і в Росії.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за цікаву розмову і корисну. Я сподіваюся, це Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Дуже дякую вам.
Да, до побачення, пане Олексій.